Ви теж витрачаєте години, шукаючи квартиру мрії, а в результаті повний хаос. Ось так виглядає типовий пошук. десять сайтів, безліч неактуальних пропозицій. Але я знаю вирішення цієї проблеми. Ось сайт житлової компанії Альянс. Тут все просто, пояснюю.
Заходите на сайт і відразу бачите всі актуальні об'єкти, без зайвих дзвінків і нервів. Потрібна квартира в новобудові? Ставимо необхідний фільтр. Хочете одразу з ремонтом? Раз і готово. Можна обрати потрібний район, житловий комплекс, площу, поверховість, кількість кімнат та бажаний бюджет, і навіть забудовника. Всі об'єкти з реальними фото, цінами та повним описом. Знайшли варіант? Одним кліком залишаєте заявку, і рієлтор одразу з вами зв'язується.
І все. Легко, швидко та просто. Без марафону по всіх сайтах. Ловіть лінк у профілі.